Вчора обіцяла Наталі, що я прийду на 8 малинку вирвати, бо вона буде її вирубувати. І це ж я вчора навіть камінці прибрала, але не встигла ось від тої пилючки хосту помить. У мене так квітує вже гортензія. Треба іще її додати ото, що змінює колір, щоб такий був насичений рожевий. Ну і я пішла. Люди ще сплять на 8 годин. Ну дає. О, льон зацвів. Це другий раз, там уже він цвів. Цей кущик такий гарний. Як це вона його не вирубала? Айчка, ти мене зустрічаєш, а в мене смаколика нема. Де твоя хазяйка? Уже на вгороді, мабуть. Ну так, тапок нема, то точно, що вже на вгороді. Ти мене пустиш? Зараз я ключики покладу. Пускай мене. Пішли по малинку, пішли. Пішли? Де твоя хазяйка? Ой, не бачу. Так, туди не можна. Що, я фенді пахну? Ну, нема ж в мене нічого. Тут закрию. Ой, пішли. Пішли зі мною, пішли. Не знаю, де вона там. Може, вона... Та не балуйся, пішли. Так, де б його пройти? А, уже тягає шланги. Уже тягає. Це щоб я по воді там збирала. Привіт, Наталочка. Кажу, вже тягає шланги. Кажу, ти мене зустрічаєш, Айчка. А де твоя хазяйка? Мабуть, уже на вгороді. Дивлюся, кажу, ага, тапок нема, значить на вгороді. Ну що, пішли малину рвать. Красавчик. Наташа тебе не пускає туди. Та ти якби пішов, то та.
Та він мені порве ту.
Да, Боже упасі. Ну все, Ая, тікай звідтиля. Це Наталя так бореться з бур'янами. Ось понад парканом вона насадила хост таких широколистих, ну, яких я зовсім викинула за паркан. Там в мене два кущика, але я їх поверну додому. Так, я зібрала малинку.
Ой, ну що ти, Маргошка, злякала мене. Так. Злякала мене Маргошка, думаю, що воно лізе? Вже могло все, що хочеш. Ну, оце Наташа тут сьогодні займається вирубкою, проріжуванням. Одна малинка маленька лишилася. Угу. Нічого, смачна. Так, ну йти додому треба. А ти що, травку їси? <laughs> Ти ж. Ага. Не така. Скажи, мені треба спеціальну, да? Травочку. Красуня. Що там? Хто там? Не зрозуміло. Маргошка. Ні, не зверта на мене уваги. Що случилось? Тебе Віка випустила. <laughs> Ой, ти красуня. О, сьогодні не так багато нападало вже. А що, додому хочеш? Віка випустила і закрила? Ні. Красуня. Ну, ось скільки я назбирала малинки. Вікуля, йди малинку кушать. Ага. А я думала, вона тут сама гуляє. А вона тут з Вікою гуляє. З'явилось сонечко і потепліло, да? Ну, я вчора ж не втрималась, то я всі три мішечки розклала камінці. Оце так воно буде виглядати. В цьому році все. Ну, звичайно, зелені рослинки я буду ще додавати, а камінці вже ні. От, так що, ну, це поки що так. От. Хотіла я ще, там у них були колись зелені камінці, здається, по 7,50. Ну, вибору не було. Яйці це дрібненькі, хоч вона говорила, що це середні, але вони не дуже як середні, мені більше здається, що вони маленькі. От. А ті були крупніші. Мені хотілося їх, ну так як їх не було, то взяли те, що було. Ну і оце воно у нас так вийшло. Кажу, Віка, як? Ну, хорошо. Ну і в мене тут сіреньких ще ось тут не хватає трішки. Ну, десь там візьму, де іберійка росте, трішки заберу, вона вже розрослася і вона вічно зелена, вже там камінці якось і не потрібні.
Ну, це так. І що зараз? Зараз я... Ой, дивіться, краса яка. У відро налила води і вийшла на вулицю. І ось тут, здається, 7, більше не влізло. Помила і буду чистити, бо Віка хоче оладки, але вона не любить шкірочку. І я шкірочку зараз буду чистити, от, і натру на терці, а готувати буде моя онучка. Все, закінчила, взяла тряпочку. І оце дивіться, скільки я натерла, але серединку Віка говорить, бабуля, викидай, бо не буде смачно на оладки. Ну і оце я натерла, зараз це все сюди в відерце потім помию, тут витру і понесу, хай вона смаже. У кожного свої обов'язки. Ну, вона говорить, що без рукавичок печуть руки. У мене не пекли, а в рукавичках якось незручно, але вони ж білі, да? Ну, зеленуваті кабачата. Так. А руки чомусь коричневі. І ця, і ця. Ну, оце скільки. Хай працює тепер вона. Не знаю, скільки це вийде тут. Ну, багато, мабуть. Це ж вона їх буде здавлювати, щоб сок весь вийшов. Ну і зараз я понесла їй. Поки я чистила кабачки, Віка зробила нам сніданок. Ось такий салат. І це її порція. Щось у неї менша.
Я потом салата буду.
А, <laughs> я поняла.
Не влазит в тарелку.
Що, не влазить в тарілку? Так у нас і більші. І нам смачного. А ти що? Я тебе в першу чергу погодувала. Так, все, нема в нас тут м'ясного нічого. Нюхає, нюхає. <laughs> Ой, чудо ти. Да? А, погладь, погладь. Підемо вичосуватися зараз. Я поснідаю, світло виключили, так що що в хаті робить? Принесла од Наталі малину, бо вона її там проріжує вже. Ну і це вже остання, там уже в неї буде чорна спіть. Не знаю коли, ну вже вона там величенька. Ну і говорю Вікулі, ну багато малинки у мисочці, кажу, не встигнеш поїсти. Може, кажу, давай я пиріг спечу. На, ну давай. Ну, я по тому рецепту, що в мене рецепт для полуниці, Думаю, зараз все підготую і заправлю і поставлю в духовку. Пішла, взяла міксер, включаю, а в нас то світла нема. Прийшлось брати ручну взбивалку ту. Добре, що вона така потужна. І оце ж я вручну все зробила. Ось так, думаю, так. А в тортницю дуже вона широка, по діаметру чи 30, чи 28. А ми купували десь круглу таку, ну, ось таку, тільки круглу не найду. Ну, ладно, візьму цю. Тоді думаю так, пергамент для випічки, де? Ну, папір. Немає. Ладно, візьму фольгу. Ну, оце змастила вершковим маслом фольгу, притрусила мукою, все зробила і все вручну. І відправляю зараз в духовку. Слава Богу, що сірниками духовка запалюється. А так без світла ні туди і ні сюди. І куча посуди. І думаю, мить не мить, підождать. Так, це 4 чи 5 годин не буде світла, мабуть, я помию його так, як завжди, коли нема світла. Ну і відправляю в духовку. 40 хвилин випікався мій пиріг. Ну і ось такий він вийшов. Так що можна не тільки з полуницею його випікати, а й з малиною. І з усіма, мабуть, фруктами. Можна такий же і з яблуками. Ну і зараз хай він трішки вичихне, потім я його перекладу. Переклала пиріг на тарілку. Ось дивіться, навіть фольга і все добре, нічого з ним не сталося, не пригоріло, нічого. Ну, ще тепленький, тому я фольгу не витягувала. І що хочу сказати, оце ж, думаю, візьму таку тарілочку і сюди перекладу. От. І там, де вони лежать, в столешниці отут внизу, і ця тарілка, яку я шукала, ось вона. Ну, тут вже все. Просто вона вища цієї. Ось зараз покажу. От, бачите? От. І по діаметру трішки менша. То тут би було краще, більш на тортик був би похожий. Ну, а так ось такий вийшов.